Друзі, доброго дня і слава Україні! Починайте підготовувати ділянки ваші під розсаду, тому що 4 вересня ми відгуляємо день народження жінки. 5 ввечері, можливо, вже почнемо викопувати, щоб на 6 відправляти. В першу чергу підуть замовлення ті, що по розіграшах були, так, переможцям. Потім йдуть по списку, тобто ті, хто замовляв. Я буду телефонувати, запитувати про актуальність, чи все добре. Ті, хто в розіграшах переміг, подумайте, можливо, вам ще щось треба докинути. Багато не зможу, тому що це буде нечесно по відношенню до тих, хто робив замовлення далі. Тобто, ну, ви взагалі подумайте, нагадую, що відправка буде за мій рахунок по саме розіграшах. Це я показую клері. Показую, не кажу, хто це у нас такий. Це клері. Це та ось біля агроволокна, це та, що укорінилась первіше з усіх. Величенька. Так що дивіться, буду дзвонити, мій телефон залишу в описанні під відео, можете підписатись, щоб, ну, хто не любить брати слухавку, так, коли невідомий номер дзвонить, щоб ви розуміли, що це я. Ось, розсадка така. Звичайно, буде відбраковки багато, там, де коренева система не така, де рослина не така крива горбата. Це буде, тут нічого такого нема. Будемо відправляти тільки гарне. Тому майте на увазі, хотів вас сповістити, тому що я не виходжу на зв'язок. Я з сьогоднішнього дня в відпуску і дуже багато хвостів маю, дуже багато хвостів, і ніколи мені знімати відео. Тут коси, там ще щось роби, взагалі вікна ставив. Дуже складно. Тут взагалі така. Ну, завжди в цих міжряддях вона така виростає, перше, що здорові листи, друге, що висока, тому що тягнеться до світла. Так що, друзі, ось так. Чекайте на зв'язок. Тож, як швидко будемо намагатися це все зробити, тому що у нас буде три чоловіка. Я, моя жінка і мій брат. Ми постараємося швидко це все виконати, щоб не було, як в той раз, що я розтягнув, я не знаю, там днів на 10. Зараз глянемо трошки. Трошки тут, де материнські. А, ну що тут, понятно. Там воно пробів, це значить це міжряддя. Ну, це отаке повимахувало. Листочки ми, які будуть там пошкоджені або ще щось, ми їх будемо підрізати, у вас вже буде готова рослина, щоб втикнути її в землю. Більш нічого з нею робити не треба. Корінь там, хто хоче, буде підрізати, ну, я б не радив. Тому такі справи. Чекайте зв'язку. До побачення.